Чоловіче ім'я Перун реконструюється на підставі запису посесивної назви 1648 року білгородського станичника Самошка Перунова. Це ім'я також пов'язане з галицьким лемківським прізвищем 1783 року, яке нині фігурує в селах Ждиня та Морохів як Региб. Додатково ім'я Перун має підстави в кількох польсько-латинських записах 14-15 століття, наприклад, у записах Богуслаїв, званого Піоруна, та Миколи Піоруна. Ім'я походить від праслов'янської назви язичницького божества грому і блискавки Перун, котра кілька разів згадується в давньоруських літописах. Варто зазначити, що прізвище Перун дотепер існує в кількох українських закарпатських селах, таких як Торун та Присліп. На Пряшівщині функціонує прізвище Перунський. Жіноче ім'я Перунка вживається в Хорватії. У закарпатському селі Буківцьова є гора, що називається Перунка, а біля українського села Полата Земплинського округу Словаччини розташована гора Перунова. Схожі на Перун імена Горун, Мирун.